Прикарпатські правоохоронці викрили сорокарічного жителя обласного центру, який незаконно придбав та зберігав значну кількість вибухонебезпечних предметів. Фігуранта затримано у процесуальному порядку та повідомлено про підозру. У межах досудового розслідування перевіряється його причетність до інших правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом зброї та боєприпасів. Співробітники Коломийського районного відділу поліції спільно з оперативниками обласної поліції припинили незаконну діяльність прикарпатця. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання та в підсобному приміщенні правоохоронці виявили та вилучили десятки корпусів гранат, запали різного типу, а також тротилові шашки. Усі вибухонебезпечні предмети направлено на експертне дослідження. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють джерело походження небезпечних предметів та можливі канали їх збуту. Також перевіряється причетність фігуранта до аналогічних правопорушень.